Кадровий дефіцит. Чому правники і економісти опинилися за бортом затребуваних професій і хто тепер найбажаніший для роботодавців? Зіркове лахміття чи можливо відшукати у звичайному секонд‑хенді вбрання, як у самої Мадонни? Експеримент сьогодні. Відправили подалі. США сколихнули чутки про втечу Трампа до Ялти. Хто й навіщо розповсюджує скандальні фейки? Усе, що треба знати сьогодні в нашому випуску. З вами я, Максим Сікора. Добрий вечір. Контролери задираки, працівники Київпастрансу лупцювали і утримували силою чоловіка, що не показав їм квиток. За словами пасажира, призвідницею бійки стала жінка-контролер. Потім їй на допомогу прийшли двоє чоловіків. Деталі скандальної історії розкаже Наталія Малярчук.
Немає квитка – отримай у пику. Колись ввічливі контролери тепер розпустили руки. Розірвана куртка та розбите обличчя. Саме так закінчилась безбілетна поїздка для одного з пасажирів комунального транспорту. Крики, штовханина. Пасажир запевняє, що квиток загубив десь у салоні. Контролери утримують його силоміць до приїзду поліції. Це відео ми показали юристу. Він пояснює, перевіряльник має право затребувати у вас квиток, але ніяких фізичних контактів застосовувати не може.
Не имеют права контролеры применять физическую силу, не блокировать человека, не выпускать его из транспортного средства. Они имеют право только обратиться в полицию для того, чтобы, там, к примеру, полиция произвела там задержание.
У самому Київпастрансі ситуацію не коментують. Воно і не дивно, пояснює керівник Національної платформи безпеки руху Олексій Павловський. Адже ситуація така, що не праві обидві сторони. Але закон у даному випадку на боці безбілетника.
Сотрудники Киевпастранса превысили свои полномочия полностью. Но опять же, у нас на законодательном уровне не хватает инструмента. Если человек зашел, не заплатил, например, как его задержать и как его привлечь к ответственности? То есть регулятора в этом нету.
Тож поки немає механізму, треба шукати інші шляхи.
Пускай Киевпастранс договаривается с сотрудниками полиции, чтобы проводить вместе эти рейды.
А пасажирам, у яких проїзний документ дійсно є. Тож, аби уникнути конфліктної ситуації, краще взагалі не ховати квиток далеко у кишеню, а тримати його у руках. Наталя Малярчук, Роман Рамос. Сьогодні канал «Україна».
Більш як 1500 щиглів у тісних клітках і без води знайшли під Києвом волонтери. Птахів хотіли вивезти до Оману на продаж. Та українська митниця у наданих документах засумнівалася і затримала живий вантаж. Пернатих лишили на так звану перетримку на кінній базі неподалік Борисполя. Аби вивільнити їх з кліток, бракувало дозволів, але після того, як третина птахів загинула, спеціальна комісія вирішила випустити щигликів просто біля кінного комплексу.
Чим іще здивував цей день, дізнаєтесь в огляді Ольги Федорової.
У Сумах від переохолодження врятували однорічну дитину. Дівчинка у візку заходилася плачем на дворі. Тим часом її 24-річна мати випивала з чоловіком. Лікарі зафіксували в немовляти підвищену температуру, а в матері понад 3 проміли алкоголю. Дитину передали до сумського сиротинцю. Нові технології від українських комунальників докотилися і до Рівного. Дорожники, скориставшись відлигою, узялися латати шосе, висипаючи асфальт із вантажівки просто в калюжу. Водії, що їздять трасою Мелітополь-Одеса, були б раді і такому ремонту. Пересуватися цією ділянкою можна зі швидкістю не більше 5 км на годину. На узбіччях завжди повно автомобілів із пробитими колесами. У господарстві згодиться квасити капусту та солити кавуни. На продаж у пластикових сміттєвих баках планували двоє жителів Дніпра. Один контейнер поцупили просто з вулиці, інший їм завадили вкрасти комунальники і поліція. На запитання, чому не взяли залізні баки, чоловіки відповіли, що в металі солити не гігієнічно. Грабіжників відпустили, але зобов'язали сплатити до міського бюджету штрафу 25 тисяч гривень. А от у Мелітополі містянин тягав пісок з дитячого майданчика у своєму ж дворі. Чоловіка, який вирішив заощадити на будівельних матеріалах, намагалися присоромити сусіди, але він пояснив, що йому потрібно лише два відра. Ольга Федорова, «Сьогодні», канал «Україна».
Свиней масово спалюють на Дніпропетровщині. В одному з районів виявили африканську чуму. Оголошено карантин. У його зоні побувала знімальна група «Сьогодні». Про масштаби розповсюдження вірусу та можливі загрози розповість Наталія Гусак.
На в'їзді до села Топила справжній блокпост. Його облаштували, щоб африканська чума не розповсюдилась за межі села. Тут установлено попереджувальні таблички. Для всіх, хто виїжджатиме за межі карантинної зони, спеціальний дезінфекційний бар'єр. Через нього пропускають пішоходів та автомобілі. Пісок час від часу поливають спеціальним розчином.
Він не замерзав, тому що там антифріз, спеціальний раствор, щоб він не замерзав. І через кожні 7 годин ми його оновлюємо.
Перші симптоми африканської чуми у місцевих свиней господарі помітили 2 тижні тому.
Тварина не їла ніде нічого не то, їй погано, рвоти були в неї все. Визвали врача, приїхав, він подивився, на другий день до нього позвонив, каже, я вже нічого не зроблю. Обколов їх.
На приватних подвір'ях майже одночасно померло півтора десятка свиней. Їх утилізували за правилами. Туші спалили і закопали на глибині 2 метри. Спеціальними розчинами обробили сараї, попередили сусідні села.
Тільки будемо слідкувати, попередимо людей, які заходи, проведемо інструктаж, аби не розповсюдити цей вірус, не перенести на іншу територію.
У райцентрі тим часом свинину від початку тижня не купити, ніхто не везе, заборонено продавати.
М'яса немає на базарі.
А давно немає м'яса?
Ну, все з понеділка.
Карантин запровадили на 40 днів. У Держпродспоживслужбі кажуть, інфекцію в район могли занести або дикі кабани, або люди.
Це іменно та місцевість, де люди держать свиней, вирощують на продажу, до них приїжджають перекупщики. З усіх регіонів. Вони можуть приїхати і 100, і 200 кілометрів піднято. І кормова база. Якщо корма десь закупили з неблагополучного району, привезли.
На компенсацію селяни навіть не сподіваються, адже жодна свиня, заражена африканською чумою, не мала санітарної картки. З Дніпропетровської області Наталя Гусак, Тетяна Зайця, Олександр Довгань. Сьогодні канал «Україна».
Таргани, сморід і цілодобовий галас. Самотня харків'янка дошкуляє сусідам десятком своїх собак. Псів вона не вигулює, за ними не прибирає. Бідкаються мешканці багатоповерхівки. Олексій Фалін зібрав найрезонансніші випадки з надокучливими сусідами. Дивіться скандальний топ сьогодні.
На третьому місці нашого рейтингу харківська багатоповерхівка. У тутешніх квартирах відпадають шпалери, гниють підлога та дерев'яні віконні рами. Стояк окупували таргани. Біда, кажуть в один голос сусіди, через 45-річну Тетяну. Не працює, утримує собак. Однак скільки їх невідомо, ніхто не бачив, щоб вона вигулювала чотирилапих. У супроводі поліції та житлокомсервісу їх, голодних та виснажених, виводять працівники центру поводження з тваринами. Нарахували 9 псів і 2 уже мертвих цуценят.
К сожалению, мы видим несколько скончавшихся животных, которые мы сейчас уберем. Никаких условий для проживания животных здесь нету.
Сусіди викликали бригаду психіатричної допомоги. Тетяну забрали до лікарні. Друге місце рейтингу посіла киянка, яка намагалася вкоротити собі віку. Літня жінка напустила повну квартиру газу, написала заповіт та перерізала газовий шланг. Найменшої іскри вистачило б, щоб п'ятиповерхівка перетворилася на могилу для мешканців.
5 часов утра проснулась, не знаю почему, ну, чудо. Услышала запах газа, вызвали 104, запах был невероятный. Ну и, собственно, прибор зашкаливал.
Жінку, яка відкрила газ, забрали на примусове лікування. Однак мешканці столичної багатоповерхівки бояться повернення горе-підривниці. На першому місці Херсон. У під'їзді висотки сморід. Поруч із квартирою чергова порція сміття. Три кімнати і навіть туалет забиті непотребом. Аби потрапити до помешкання, 80-річній Тамарі Федорівні доводиться протискуватись. Проживає у цій хаті із сином, пацієнтом психоневрологічної лікарні. Сусіди кажуть, що саме він і тягне мотлох додому. Пожильці зверталися до поліції та ЖЕКу, проте ніхто їм не допоміг. Зрештою, самотужки вивезли 4 машини відходів. Та минуло 2 місяці, квартира знов переповнена сміттям. Олексій Фалін, Сьогодні, канал «Україна».
Дональд Трамп залишив Білий дім та втік до Ялти. Таку новину надрукувало одне з найпопулярніших видань у США – The Washington Post. Тисячі газет роздали у Вашингтоні. Щоправда, незабаром з'ясувалося, примірники фальшиві. Хто надрукував фейкові новини і як їх сприйняли американці, знає Юлія Бігліцова.
Очільник США залишив записку на серветці в овальному кабінеті і полетів до Ялти. Новий президент тепер заступник Трампа Майкл Пенс. Це короткий зміст передовиці The Washington Post за 1 травня. Таку газету із майбутнього роздавали перед Білим домом і в різних установах.
Повідомляємо вам чудову новину. Криза закінчилася. Трамп залишив Білий дім.
Передували втечі Трампа арешти його соратників та масштабні жіночі протести. Усе до останнього рядка в газеті вигадка. Утім, фальшивку від оригіналу не відрізнити.
Це не справжня газета.
Ага, зрозуміло.
Здивувала підробка і саму редакцію The Washington Post.
Підробка була дуже переконливою. Заголовки такі самі. Це була така собі фантазія на тему майбутнього нашої країни.
Такої фантазії надрукували 25 тисяч примірників. Пізніше з'ясувалося. Тираж замовила група так званих пранкерів The Yes Men. Фальшивка мала надихнути тих, хто домагається відставки Трампа. Водночас її автори запевняють, надурити нікого не вдалося. Новині про президента-втікача американці не повірили. Юлія Бігліцова, «Сьогодні», канал «Україна».
А наступне фото точно справжнє. Одного з найбагатших людей світу заскочили у черзі за фастфудом. Засновник компанії Microsoft, мільярдер Білл Гейтс, чекав свого замовлення на вулиці поруч з іншими клієнтами кав'ярні. Знімок опублікував колишній працівник Microsoft Майкл Галос із підписом «Ось так поводяться справжні багатії». Статки підприємця та мецената Гейтса оцінюють у 95 мільярдів доларів. Зіркове лахміття. Чи можливо відшукати у звичайному секонд‑хенді вбрання, як у самої Мадонни? Експеримент сьогодні. Дивіться за кілька хвилин. Електрозварювальники та сантехніки – саме робочі спеціальності будуть найбільше затребувані в новому році. Звіт опублікувала Державна служба зайнятості. Нескладно буде влаштуватися токарям, слюсарям та будівельникам. Також потрібні будуть працівники соціальної сфери, вчителі, ретейлери, ріелтори, психологи, няні та лікарі. Та чи реально зараз перекваліфікуватися, аби отримати затребувану спеціальність, з'ясувала Віра Качмар.
Юристи, менеджери, економісти та філологи очолюють рейтинг безробітних. Ринок праці пересичений цими спеціальностями. Натомість у дефіциті – робочі професії.
Досить прийнятна заробітна платня, хороші умови праці, можливість навіть стажуватися за кордоном, бо багато іноземних підприємств і дочірніх компаній, а наймати нікого.
Експерт додає, виробничі галузі зацікавлені в кадрах будь-якого віку, аби були знавцями своєї справи.
Беруть людей 50+, тому що лише вони пам'ятають, як з тим обладнанням обходитись. Є ситуація, коли не відпускають на пенсію, лишають на статусі експертів, якихось помічників.
Здобути новий і більш оплачуваний фах можна, перекваліфікувавшись. Але попри те, що 85% українців не задоволені своєю зарплатою, вони все одно не готові прощатися із неприбутковою, зате звичною роботою.
Зараз, мабуть, не дуже.
На данный момент ні. Что-то менять очень тяжело.
Нет, моя профессия мне, в принципе, очень нравится. Я работаю преподавателем. Зарплатня можна було б краще.
Це треба якийсь запас якоїсь міцності для того, щоб потім змінити професію, щоб мати час на перекваліфікування.
У цей невеличкий кабінет можна зайти безробітним учителем, а вийти з нього бухгалтером чи кадровиком, якого точно візьмуть на роботу. Геннадій Завгородній розповідає, така послуга коштує від 3000 гривень.
В середньому десь до 3 місяців. Десь до 3 місяців – це така база, після якої людина вже може піти, хоч на початкових етапах вже працювати.
Роботодавці навіть готові частково покривати витрати на навчання.
Якщо раніше роботодавці були такі ізбаловані, то зараз ситуація змінилася.
У зміні професії головне наважитись на цей крок, зазначають експерти, і обрати той фах, який у попиті.
Був випадок в одного з регіональних клієнтів, він працевлаштував 3 юристів, але зварювальниками. Після перекваліфікації, тому що ті бідолахи десь з рік шукали роботу по професії, звісно, нічого не знайшли.
Віра Качмар, Олександр Давиденко. Сьогодні канал «Україна».
Додаткову відпустку неодруженим вчителям запропонували в Китаї. На експеримент зважилася середня школа в Ханчжоу. Там одинаків серед педагогів 40%. Так звана любовна відпустка, хоч і коротка, втім регулярна. Півдня двічі на місяць. Цей час, сподівається керівництво школи, вчителі витратять на спілкування із близькими та нові знайомства. Вдягтися як зірка задешево. Новий тренд захопив мережу. Дівчата не відшукують вбрання, як у знаменитостей, та діляться світлинами в інтернеті. Щоправда, знаходять речі у секонд‑хенді. На пошуки попрямувала і наша Наталія Тімуршина. Чи вдалося скопіювати образ? Дивіться.
У Миколаївському зоопарку показали, що робити з новорічними ялинками. Їх треба приносити парочці молодих зубрів, як корисні забавки. Тварини не лише граються з деревцями, а й вживають їх у їжу. Пес безхатько зненацька став моделлю в Індії. Рудий вискочив з-за лаштунків і ув'язався за учасницею показу. На сцені з'явилися разом, чим неабияк потішили публіку. Пес без остраху пробігся перед глядачами і познайомився з усіма учасницями дефіле. Дівчата в розкішних, розшитих золотом сукнях намагалися триматися незворушно. Утім, усміхнулися усі. А одна навіть погладила приблудька. Той прогулявся сценою зо хвилину, аж поки не вийшов суворий охоронець. Розвиток подій у ранкових випусках. Більше новин також шукайте на нашому сайті сегодня.ua та в газеті «Сьогодні». Гарної вам ночі і залишайтеся з Україною.